Минуло п'ять років, а в Деражню досі з'їжджаються військові дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. Нині він називається в честь деражнянця Івана Зубкова. У дві тисячі п'ятнадцятому році йому було присвоєно звання Героя України, щоправда, посмертно. Він був командиром роти вогневої підтримки. Загинув під час підриву другого поверху нового терміналу Донецького аеропорту та до загибелі встиг врятувати своїх побратимів.
От, і перебуваючи під завалами, вже на останні, щоб зберегти побратимів, щоб дати можливість евакуювати тих, хто залишилися ще живі, Іван Іванович по рації викликав вогонь нашої артилерії на себе, чим спас дуже багато життів хлопців, дав можливість вийти.
Нині військові стоять на колінах перед його могилою. Таким чином вшановують подвиг Івана Зубкова.
Подякувати вам за те, що ви знайшли час цю нелегку годину сьогоднішнього часу і відвідали могилу нашого сина.
Кожна річниця запеклих боїв збирає військових зі всієї України в невеличкому містечку Хмельницької області.
З'їхались практично всі хлопці, які захищали Донецький аеропорт зі всієї України. Це люди-легенди, люди-легенди, які показали свій подвиг, показали свою любов до батьківщини, до нашої України, до нашого народу.
Саме тут між своїми вони можуть бути відвертими, щирими та справедливими і вкотре усвідомити свій вклад в боротьбу за Україну.
Треба об'єднати, щоб вони подивилися, що їх цінять. Треба, щоб ці хлопці розуміли, що ми розуміємо їхній вклад в розвиток нашої держави, ми цінимо цей вклад.
За офіційними даними, оборона Донецького аеропорту тривала довгих двісті сорок два дні. Та насправді частина військових продовжувала боронити територію ще дві доби.
Вежа впала, все, люди звідти відійшли, термінал рухнув. Все. А в диспетчерському депо ще знаходились два дні ще наші хлопці, там тринадцять чоловік було. Взвод снайперів і на чолі з Адамом.
Понесені втрати назавжди увійдуть в історію, як одна із найкривавіших сутичок російсько-української війни.
На даний момент ще не підійшов час, щоб узнали люди всю правду, все то. Давати якусь оцінку, ну, я не можу і, і не хочу, тому що у кожного є своя точка зору. Ну, на той момент, да, це були такі трагічні події.
Оксана Медведєва, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, Ті вісім плюс.